Привіт, друзі!
Вітаю тебе, Катрусенько. І вас, карапузики. Катрусе, зовсім скоро ми будемо відзначати вербну неділю. Тому я пропоную тобі створити листівку з котиками вербовими. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові.
Людмило Вікторівно, ми що, будемо малювати кошенят?
Глянь-но, Катрусю, вербові котики гріють на сонечку срібні животики.
Чому ж вони котики, а не зайчата?
Примружила очко допитлива Катря. Котики ж сплять у теплесенькій хаті, а в лісі студеному скрутно зайчаті. Ану ж, поміркуймо разом, малята. Що я Катрусі маю сказати? Діти, підкажіть, чому ж котики вербові називають котиками? Погляньте на дошку та скажіть, чим кішка схожа з котиками вербовими?
Я зрозуміла, Людмила Вікторівна, вони такі ж пухнасті та м'якенькі, як хутро у кішки. Вони як маленькі котики.
Чудово, Катрусе! Розпочнімо ж виготовляти листівку. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Аркуш паперу, фарби коричневого та сірого кольорів, пензлик, склянку з водою, серветку. Я покажу вам декілька варіантів, як можна зобразити котики вербові. Ви оберете собі один з них або ж придумаєте власний.
Для зображення котиків я також буду використовувати ватяні палички, лише їх частину, попросіть дорослих обрізати їх ножицями. Також використовуватиму вату, клей та пензлик. Отже, розпочнімо. Коричневою фарбою малюємо гілочки верби. Обережно набираємо фарбу пензликом та малюємо косу лінію. Ось так. Я намалювала три гілочки. Ви ж обираєте самостійно кількість гілочок. На першій гілочці я намалюю котики вербові пальчиком. Наносимо пензликом на пальчик сіру фарбу. Ось так. Та робимо відбиток на гілочці. Перший відбиток робимо на верхівці гілочки. Далі пальчик крокує по черзі, праворуч, ліворуч, опускаючись донизу. Погляньте на гілочку верби, саме так розміщені котики на ній. На другій гілочці я зроблю котики за допомогою ватяних паличок. Наносимо пензликом клей на ватяну паличку та приклеюємо спочатку на верхівку гілочки, а потім по черзі праворуч та ліворуч.
Ось такі котики вербові з ватяних паличок. На третій гілочці я зроблю котики вербові з вати. Відщіпуємо шматочок вати та скручуємо з них кульку пальчиками або долоньками. Ось так. Скручуємо декілька таких шматочків. Наносимо клей пензликом на ватяні кульки. Першу кульку приклеюємо на верхівку гілочки. Далі чергуємо праворуч-ліворуч. Я вирішила прикрасити букет з вербових котиків бантиком. Ви ж можете вигадати свою прикрасу. Ось такі три гілочки у мене вийшли, створені різними способами. Оберіть спосіб, який вам найбільше до вподоби, та створіть власний вербовий букет.
Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко.
Лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля. На все добре!
До побачення, друзі!